Ну і почнемо з військової обстановки і з усього, що з цим пов'язано. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, з нами на зв'язку. Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, пане Олександре. Отже, давайте почнемо з того, що відбувається в українському небі. Наскільки небезпечними є ці північно-корейські ракети, наскільки їх багато, як взагалі буде розвиватися ситуація з російськими арсеналами, саме ракетними, якщо говорити про останні події в Україні?
Інформації насправді поки що небагато про кількість. Мова йде про те, що може бути кілька десятків, ну знову ж таки може бути, це за версією наших американських партнерів, які дали відповідну статистику, і кілька пускових установок до них відповідно. Це ракети ка ен двадцять три, які, в принципі, є фактично дуже подібними до оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», і, по суті, такими, скажімо так, доволі таки схожими. Про факти їх застосування відомо щонайменше тричі, і вже українське слідство навіть це підтвердила українська прокуратура. Як мінімум, із цих випадків ми можемо виділити один невдалий, який уже підтверджений. Це те, про що говорив Джон Кірбі, радник з питань стратегічних комунікацій Білого дому США, який сказав про те, що тридцятого грудня одна з така ракета була запущена, і вона впала в полі в Запорізькій області. Я думаю, зрозуміло, що поле не було ціллю, а сталася якась подія, яка змусила цю ракету не долетіти. Можливо, її технічний стан, можливо, не навчилися ще в Росії експлуатувати її належним чином. Якісь фактори відбуваються. Я би звернув увагу на сьогоднішню подію, насправді, в цьому сенсі, тому що сьогодні з'явилося досить цікаве повідомлення в зведенні повітряних сил Збройних сил України про те, що двадцять ракет, які були випущені Росією по території України, очевидно, серед них є і балістичні, там не конкретизується, чи були ракети ка ен двадцять три, їх немає в переліку, але там зазначено про те, що двадцять ракет не досягли цілей, можливо, пріоритетних, куди вони запускалися через те, що були застосовані системи радіоелектронної боротьби з боку України. Це цікава річ, тому що раніше я такого не пригадую в зведеннях офіційних, а це може означати, що Україна пробує на тлі того, що в нас відсутні зараз в достатній кількості системи для боротьби з балістичними ракетами, такі як сам Ті-Мамба або Петріот, ну, пробують експериментувати такими варіантами, як діяти ребами і відхиляти ці ракети з курсу, в ідеалі так, щоб вони сходили з траєкторії і потрап-, і падали, і потрапляли в ціль не в великих містах, а десь за містом, а десь в полях, десь в лісах, де немає людей або менша кількість людей знаходиться там, автомобілів, техніки, будь-чого, підприємств і так далі. Ось це дуже цікава річ. Я думаю, якщо далі її будуть так розвивати, то це перспективно з точки зору того, що це підсилить нашу протиповітряну оборону.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, те, що в українському небі цілком ймовірно могли з'явитися північно-корейські, зокрема і балістичні ракети, чи означає це, що Росія фактично звертає зараз увагу на цього свого союзника? Тому що традиційний вже зараз для нас Іран найближчим часом може бути зайнятий трошки іншими справами, поближче до себе і, по суті, буде всіляко підтримувати свої проксі-армії, зокрема, там, єменських хуситів, Хамас, можливо, Хезболу.
Ви знаєте, Іран, мені здається, випадок складний з багатьох обставин, з дуже багатьох. І я думаю, що певні рішення, які ухвалювалися ще восени дві тисячі двадцять другого року про можливість передачі до Росії двох типів ракет балістичних, вони в силу якихось причин е, відкладаються, а можливо навіть і можуть бути скасовані. Можливо, а можливо і ні, ми ще точно не знаємо. Але причина якась є в тому, що Іран не перейшов ось це, ось цю межу і не зробив певний крок. Можливо, через те, що дійсно вони постійно погрожують Ізраїлю. В них там вибори в березні в цю раду експертів мають відбуватися. І ви знаєте, що вони вкотре почали заявляти про те, що треба знищити Ізраїль тощо. Мені здається, на тлі цього, мабуть, не дуже логічно передавати ракети Росії, тому що запитають, а чому ж ви ракети передаєте, якщо ви готуєтеся до війни? Можливо, є інші фактори, які так само впливають, якісь канали зв'язку мінімальні, які залишаються зі Сполученими Штатами, і жевріє надія укласти таки ту угоду санкційну, так, яка діяла, потім була скасована президентом Трампом у свій час. Тому що, зрештою, посада спецпредставника з питань Ірану в Сполучених Штатах не скасована, вона існує, попри те, що США є союзником і підтримують Ізраїль. Тобто дуже багато моментів. З Північною Кореєю, мені здається, все очевидніше, і подивіться, як це використав Кім в своїх інтересах пропагандистських. Я от дивлюся, останні тижні, знаєте, ось ці відео пропагандистські від Кіма з Північної Кореї. Мені здається, він розцвітає з кожним разом про те, що дивіться, я ж Росії допомагаю, Північна Корея підтримує Росію, нічого собі. Ми надаємо таку підтримку, яка ми велика країна, давайте самі війну розпочнемо проти Південної Кореї чи запустимо кудись ракети, нехай впадуть в море. Тому, але ж за лаштунками Північної Кореї є ще одна держава, яку не можна знімати з рахунку, і яка, без, я думаю, благословення якої Пхеньян би не діяв. Я маю на увазі Китай. І очевидно, але я розумію природу, чому ці ракети були передані. Мені здається, що вони передаються як і снаряди для того, щоб рятувати Росію в кризовий момент, коли у них виникли проблеми з тим, що вони зараз налагоджують випуск і збільшують випуск боєприпасів, але їм все одно потрібен час. Це не буває за день, за тиждень, за два. І, відповідно, цей момент потрібно цей вакуум було заповнити. І от прийшла на, на підтримку Північна Корея, яка і, і допомагає. Тим більше по балістичних ракетах, якщо крилаті ракети.
виробляє Росія близько ста одиниць на місяць, то з балістичними у них явно є проблеми, тому що іскандери вони застосовують в невеликій кількості і не так часто, як інші типи.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, в принципі, Росія має шанси цього року наростити випуск власних озброєнь? Наскільки вона може виробляти ці балістичні ракети, снаряди, артилерійські зброю для отакого от масового використання?
В планах в них таке є, безумовно. Тобто це є російський план, звичайно, що наростити. Вони озвучували навіть цифри до п'яти мільйонів артилерійських снарядів на рік, щоб їм було бажано, звичайно, отримувати. На цей рік вони стільки не вироблять, це точно. У мене є великі сумніви, тому що не встигне виробництво розвернутися, не буває таких, скажімо, див, щоб це трапилося. Але те, що вони виробляють і, в принципі, зможуть цього року виробити близько двох мільйонів снарядів на рік, це виклик, це теж немало насправді. Це доволі таки значна цифра, і це треба розуміти. Наша розвідка говорить про те, що, судячи з інтерв'ю Кирила Буданова, яке він дав от нещодавно Лімонт, про те, що їхня якість падає технічна, але разом з тим ця зброя виробляється. Що стосується танків, я не думаю, що зростання може відбутися, як і по ракетам, особливо балістичним. А от по крилатим так само є підстави вважати, що вони можуть збільшити на десять-двадцять відсотків власне виробництво таких ракет, тобто десь вони на сто, на сто п'ятдесят ракет на місяць планують вийти. Ось такі тенденції з того, що можна сказати. Ну і традиційно, попри все, попри війну проти України, найбільше видатків з бюджету буде йти з точки зору виробництва зброї, оснащення і модернізації, це на флот російський. Тобто це особливо на атомні підводні човни, особливо на їх модернізацію, будівництво нових. Вони планують ще щонайменше п'ять збудувати до дві тисячі двадцять восьмого року атомних підводних човнів, тому туди дуже багато закладається, що свідчить, що Росія, крім війни проти України, все ж таки зберігає ось ці, скажімо так, агресивні кроки і демонстрацію агресії проти Заходу, тому що, ясна річ, атомні підводні човни – це не проти України.
Як ви бачите зараз насправді можливість Російської Федерації здійснити якийсь ривок, можливо, на кількох ділянках і відтинках фронту? Тому що е, одні аналітики закордонні кажуть, що навряд чи їм це вдасться, і говорять, що зимовий наступ росіян фактично вже провалився. Дуже дивно це чути посеред зими, власне, ще половина попереду, але менше з тим. Багато хто вважає, що ні, вони ще спробують, зокрема на Харківщині. Чи є ознаки того, що реально готуються?
Так, ця підготовка, вона триває, в принципі. Ви знаєте, що це ж не даремно і наше військове керівництво зібралося якраз на цьому напрямку, на Куп'янському, і міністр оборони, і головнокомандувач Збройних сил, начальник Генерального штабу, командувач сухопутних військ, тому що там дійсно фіксується. Ну, ви розумієте, з точки зору того, що е, Куп'янськ напрямок, напрямок цей з північно-східного флангу, він завжди буде таким, доки триває війна. Тому що ворогові звідти вигідно вести наступальні дії, оскільки близько територія Росії, оскільки в них там є сталі логістичні можливості, і, в принципі, для них це вигідно з точки зору того, щоб пробувати відтягувати наші сили з інших напрямків. От, власне кажучи, мета цих наступальних дій. Інтенсифікували бойові дії там в двох місцях, додалась Іванівка в районі Куп'янська, там була тільки Синьківка, зараз і Іванівка. Розглядає сценарій форсування річки Оскіл на півночі від Куп'янська в двох місцях. Ну, ці всі плани відомі, українські сили там готові до оборонних операцій. Бої в районі Синьківки тривають уже дуже давно, якихось помітних успіхів немає, але я думаю, що буде пробувати ворог прориватися там. Так само вони будуть йти в районі Авдіївки, він цей донецький напрямок великий, і Авдіївка, і Мар'їнка, він залишається одним із пріоритетних. І очевидно, що будуть, і я допускаю, що якісь тактичні успіхи російські війська вони ще можуть здобути. Ну, тактичні, десь вони таки просунуться, десь вони е, зможуть на якісь рубежі вийти, десь, мабуть, і наші сили відійдуть з точки зору того, що може бути ситуація ускладнена і треба буде відійти на інші рубежі і тримати оборону. Але ну, я погоджуюсь з аналітиками, які говорять про прориви, ну в якому сенсі прориви? Прориви оперативно-стратегічного рівня. А от, скажімо, те, що цей наступ ще буде тривати російський на Сході і ініціатива буде за ними як мінімум до кінця зими, я думаю, що так. Разом з тим, перспектив розвинути значний успіх, там захопити Донецьку область або захопити великі міста, чи захопити Харків, як там зараз почала активно включилась російська пропаганда, їм не вдасться.
Ну, от, до речі, я хочу це уточнити, тому що у цьому прогнозі Євразія Груп, який зараз обговорюється, тому що це от ризики, які були викладені в часописі Time, говориться, що Україна або зможе вийти на нову геополітичну траєкторію, гарантії безпеки, можливо, членство в НАТО, навіть Європейський Союз, захист території тощо, а є або втрата більшої частини території, навіть в Донецькій області і частини Харківської області.
Цьому, цьому я можу погодитись з другим пунктом, але я не, не, не дуже розумію, що означає, як нам зараз може допомогти перший пункт. Тобто, розумієте, геополітична траєкторія, якщо вона буде прив'язана безпосередньо до лінії фронту, я маю на увазі предметно, і е, збільшить в рази постачання зброї, ресурсів і боєприпасів для того, щоб Україна могла змінити, українські сили могли змінити ситуацію, тоді так. Но нам для того, щоб уникнути пункту два, потрібно проводити і далі оборонні операції, які проводяться. До речі, ракети, про які зараз говорять, Storm Shadow, Scalp G, постачання інших, можливо, ATACMS, ми зараз уже розглядаємо з точки зору не наступальних дій, а оборонних дій, щоб бити по тилам ворога і не давати їм можливість розвивати стрімкі наступальні дії. І з цієї точки зору, якщо це передбачається прогнозом Євразія Груп, це мається на увазі, що геополітичні реалії дещо будуть змінені, тут я підтримую, звичайно, я погоджуюсь, але нам потрібні рішення безпосередньо на полі бою, крім того, що ми виходимо на геополітичні реалії, але я вам скажу, що якісь, якісь території дійсно ми можемо, ну як, наприклад, Мар'їнка. Так, це ж теж можна вважати, що це втрата, так, ну це втрата зруйнованого, але населеного пункту українського, вщент зруйновано, але разом з тим.
Частина Донецької області, так.
Ну, тобто так, ось такого рівня так, але значних просувань і успіхів, я думаю, що не буде. Хоча певні, скажімо, ділянки, де ворог намагається посилити наступальні дії і ще реалізувати певні маневри, як вони думають, як то, наприклад, зараз я згадав Мар'їнку, рухатися в бік Курахова і в той же час одне угруповання, яке виходить східніше від Вугледару і пробує йти на з'єднання, знову ж таки кліщами створюючи оточення нашим угрупованням, вони пробують. Ну, це поки що блокується. Тобто немає, все одно, розумієте, все одно російські війська, вони грузнуть, вони дуже серйозно пробуксовують. І це просування їм дається значними силами, ресурсами і ціною. І як наслідок воно не може призвести до прориву. Воно може бути або таким повзучим, а для того, щоб воно було повзучим, його потрібно пришвидшувати, пришвидшувати і постійно підживлювати. А що це означає? Це означає, що на якомусь етапі потрібно буде зупинитися і перегрупуватися, і далі знову повзти. Але це для нас знову ж таки так само питання, наскільки наші спроможності будуть готові не просто до оборони, а в майбутньому й до наступу. Бо до оборони, в принципі, зараз оборонна операція українських сил побудована доволі таки непогано і дає результати. Тобто це не, не має лякати ось зараз, як говорив головнокомандувач Збройних сил, генерал Залужний на брифінгу, що давайте не будемо, знаєте, сакрально над кожним зараз населеним пунктом, який на мапі. Це важливо і це болить, звичайно, але, але я не бачу перспектив для того, щоб ворог здійснив стрімкий прорив все одно.
Дякуємо. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень.